Плеєр, і ви на конференцію номер 23 розбір Effingo ми почнемо. Там, не просто скін колорплеєра, це нічого не важливо поки що. Ми сьогодні будемо розбирати Effingo, якби це між можливо. Так, на один більшості розібрати Effingo, та він тільки появився тільки завтра, але післязавтра. Але, ну, появився він так би тільки один день назад появився, але можна розібрати того персонажа. Більш розібрати самого персонажа. Ну та, і в фільму так якби не сильно можна зі справді розібрати, але, ну, поки що ще не. В принципі, не можна якби більше звертати, але в принципі так. Якби Effingo можна розібрати, якби Effingo це якби з того ж якби Незеру. Та, якби того не знали, що він справді з того ж Незеру. Справді. І про те ще можна сказати, що справді з того ж Незеру, але поки що ще. Ну, сам персонаж. Сам персонаж може бути цікавим, тому що, здається, всі думають, що просто він просто злий. Сам персонаж якби не злий, тому саме Effingo якби не злий. Effingo просто страшник Незеру, який просто, ну, сторож Незеру, який просто захищає просто Незер, але він сам не злий, він просто виконує зобов'язання Незеру і все. Але сам персонаж буде вже діяти більше в тому сезоні, більше діє. І вже просто буде більше краще діяти. І ви просто точно побачите це. От точно це буде, але буде справді дуже сильно діяти, тому це справді ще не кінець. Він буде дуже багато ще діяти, але сам персонаж буде ще багато діяти в третьому сезоні. Та в третьому сезоні він вже справді буде діяти разом з іншими персонажами, або сам, ну, діяти з іншими персонажами, це ну, з іншими персонажами, тому вони справді будуть діяти з іншими персонажами, як це буде можливим. Але поки що ще сказавши, то він справді буде діяти з одним іншим персонажем, але поки що ж не можна сказати, що справді вони будуть діяти з іншими персонажами. Включаючи того, що ну, що вони будуть ще діяти настільки. Він от справді буде діяти з іншим персонажем, що над Шипу, то там точно поява вже Шипу готовий з Фігус з Фінго, але поки що ви ще не бачили Фігус, тому що ще немає ніякого значення. Тому може якби Effingo має якесь має значення до самого серіалу, тому що якби цей персонаж теж дуже важливий до серіалу, як би сказати, дуже важливий до серіалу. Навіть дуже це важливий до самого серіалу.
Ви думаєте, що ні, що насправді діяти. Багато. Та він буде дуже багато діяти. Ну, якби саме найбільше. Фіно якби буде дуже діяти всіх сезонах. У четвертому, п'ятому і шостому. Тому що тут вже шостий, це вже останній сезон Трійні пригоди, тому що більше сезонів не буде. Не кажуть, що він буде ще хочете ще один сезон, тому не буде, тому що так вже заплановано. Все. І бо Effingo точно там буде діяти всі діяти, але не може там щось статися в третьому сезоні. Я мам поки що ще не можу сказати це, що може статися, але точно таке, що появився нас в третьому сезоні на землі. І того, що, ну, справді багато буде діяти, якби може ще подопомагати якісь в третьому сезоні якісь загадки зразу, ну, зв'язувати. Ну, згадати якісь загадки, ну, які там є, там вони теж в третьому сезоні будуть загадки, вони там будуть розв'язувати разом, тому з іншими буде персонажами дуже багато діяти, тому можна сказати, що Effingo буде багато ще діяти. В третьому сезоні він сам може саме найбільше буде діяти. В другому сезоні він теж буде, ну, візьме якусь дуже ось роль, поки що як він тільки один появився, це не має ніякого значення, поки що до першої серії, як він появився в другому сезоні. Але він в фіналі буде дуже велику роль буде грати в тому фіналі другому сезоні. Якби він сам складить і якби план складить якби Фінго з Херобрайном, як буде погуватися, тому Effingo буде дуже-дуже мати велику роль, ну, думаю, в фіналі другого сезону. Якби дуже велику роль. В четвертому він не буде мати сильно такої великої ролі, але може ще зіграє ще таке справді, що може допомогти персонажам, ну, не сильно. Ми були самі могли додуматися. Я думаю, що вже так можна закінчати, тому що вже можете конференцію будете чекати на слідчу неділю. І всім до побачення, всім до побачення, всім goodbye, з вами був problueplayer, всім goodbye.